А далі історія про маленького мандрівника. На Сумщині п'ятирічний хлопчик сказав мамі, що йде по яйця до курника, а сам сів у маршрутку і поїхав до Глухова, аби купити собі омріяного мобільного телефона. Дорогою малюк розгубився, пересів до іншого автобуса і заїхав аж на Чернігівщину. Чим закінчилися малолітні мандри, знає Ігор Левинок.
Я хотів помолитися телефон.
П'ятирічний Артур по-дорослому розповідає, чому світ за очі чкурнув із дому. Малий, каже, вже давно мріяв про мобільника. Із татом часто їздив до райцентру і там бачив крамницю, де продають телефони. Те, що містечко Глухів аж за тридцять кілометрів від села, його геть не злякало.
Що тут такого страшн- страшного? Нічого. Мені там нічого не бояться нема.
Тож о восьмій ранку малий одягнувся, сказав мамі, що йде до курника зібрати яйця, а сам полем попрямував до траси зупиняти рейсовий автобус.
Так во. Отак понімав.
Маленький Артурчик пройшов пішки два кілометри, дістався ось цієї траси. Ось тут він підняв руку і зупинив маршрутку. Водій підібрав дитину і навіть не спитав, чия вона і куди їде. Мама Артура божиться, раніше далеко від хати він сам ніколи не відходив. Каже, поки зібрала на двір молодшу трирічну Карину та однорічного сина Дениса, забарилася. Хвилин за п'ятнадцять похопилася Артура, а його вже й сліду нема.
І давай то ж тоді шукати, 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 людей созивати, поліцію, бо, ж- бо не може такого бути, щоб його не було ж е, возле двора.
Крім тутешніх селян, на пошуки малого виїхала вся районна поліція. Залучили службових собак. Правоохоронці кинулися обнишпорювати сусідній ліс.
Взагалі не було й думки такої, що дитина могла піти на м, шлях, зупинити автобус і їхати у якесь місто.
Поліцейські надіслали орієнтування на дитину до всіх сусідніх районів. Лише за сім годин безперервних пошуків місцевих правоохоронців ошелешили. П'ятирічного мандрівника знайшли за сто п'ятдесят кілометрів від домівки, аж на Чернігівщині в Новгород-Сіверському районі.
Його не перевіряли, він заліз так, що і не замітили ніхто.
Це Андрій Маханський. Саме він повідомив поліцію про п'ятирічного пасажира, з яким познайомився вже в автобусі, що прямував до Чернігова. Чоловік каже, на автостанції Новгорода-Сіверського Артур пересів із сумського автобуса на Чернігівський і думав, що їде назад додому.
Возле жінки сидів. То подумали, що то його, ну, типа, твоя жінка. Та жінка вийшла, а ребенок? То не мій, каже, ребенок. І от так обнаружився.
Андрій з Артуром вийшли в селі Лоска. Чоловік каже, малого нагодував і викликав поліцію. Через кілька годин правоохоронці передали хлопчика батькові, який приїхав по сина до Новгорода-Сіверського. Знайти водія, котрий взяв до автобуса малого на трасі, поліції досі не вдалося.
Ну, ничего ж не спросил, ни за проезд не спросил, ни куда ты не спросил.
Кажу, може, ти з кимось, ну, заходив водій, ну, з батьками там подумав.
Ну да, подумав.
Ні, я стояв сам, поруч зовсім нікого не було.
Яка маршрутка жовта зупинилася, сів і поїхав.
Нині батьки Артура дякують усім, хто допоміг повернути їм сина. Хороброму хлопчиськові вікна дарують дитячого айфона. Дивись, що буде.
Улыбайся, тебя снимают.
І Артур обіцяє, більше з дому не тікатиме. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.